Добрий ранок, шановна спільнота. Вітаю вас сьогоднішнім днем. Сподіваюся, що мене бачать і чують усі. Як завжди, сьогодні проведемо читання літературне наше, поетичне читання в подяку Збройним силам за сьогоднішній день, за сьогоднішній ранок. Дякуємо Збройним силам за сьогоднішній ранок, а Богу за майбутній день, який на нас чекає. Донатимо, віримо. Сподіваємось на перемогу, адже лише ми тільки разом сильні. І ті донати, які ми сьогодні задонатимо на наші збори, хто напише під цим відео, сподіваюся, що вони нам допоможуть і нам, і нашим захисникам. Отже, хочу прочитати сьогодні вірші своєї збірки «Сильний воїн український». Адже дійсно, що воїни наші сильні і роблять часом ті речі, які в мирний час важко усвідомити, що це можна робити. Але вони роблять, вони стоять, і ми мусимо і маємо їх підтримувати. Отже, сильний воїн український. <clears throat> Незламний духом українець, мов кістка в горлі москалю, а той москаль ще й злочинець, баласт і напрям кораблю. А воїн сильний український, не те, що наймана орда, святий поріг нас материнський, цілюща батьківська вода, земля стражденна українська, омита кров'ю поколінь, навала проклята чужинська, ой, скоро вже тобі амінь. Бо дужий корінь України сягає глибоко століть, в гаю достиглий плід калини, червоний спомин лихоліть. Благаю, вистій Україну, що пагін новий відростить, і з роду княжого коліна болотним зайдам не згубить. Шановні, пишемо посилання на донати і по можливості донатимо. Як говорив мій друг, нині вже він покійний воїн Юрій Данільченко, коли відкрили вони збір на машину, на ремонт машини, автомобіля їхнього. І я говорю: Боже, ну в такі суми там треба велику було закрити. Кажу, навряд, що в короткий срок закриєш, бо великі гроші мало хто дає. Він говорить: знаєш, Павло, Нам дають 50, 30, дехто 100 гривень. І дивися, якийсь тиждень пройде, ми ці донати закриваємо. На жаль, мого друга вже немає в живих, він загинув в цьому році, у жовтні місяці. Тому хочу прочитати ще такий віршик, щоб у пам'ять всіх загиблих. І прошу вас, шановні, давайте будемо по можливості донатити. Хай це будуть невеликі гроші, навіть 20-30 гривень, і як говорив воїн, що вони реально допомагають, вони врятують, вони спасають. Тому, шановні, хочу вам зачитати цей віршик присвяту пам'яті воїну. Як важко писати посмертно про того, хто дружбу цінив, хто волю отримав і смиренно, за правду жертовно згорів. Були перешкоди та совість до Бога ти з честю поніс, в твою недописану повість вкарбують між чисел дефіс. Ім'я передмоги над змієм, Юрком охрестили тебе. Я думав, постійно вцілієш, від болі під серцем шкребе. Ще хочу по правді сказати, щоб знали усі на землі, мене ти навчив вигравати і тримати човна на веслі. Прости і прощай, милий друже, волаю, що рано пішов, без тебе погано нам дуже, ти з честю земне все пройшов. До раю потрапиш, я знаю, відважних найперших беруть, за тебе до Бога взиваю, хоч важко утрату збагнуть. Шановні мої, прошу ще раз і звертаюся, що донатьте по можливості. Хай це будуть не ті великі суми, тисячі, але навіть оці чашечка кави і якесь там тістечко не з'їли, а задонатили. І це реально, це реально, це реально великі гроші. Якщо разом зібрати, то це будуть і гроші. Отже, читаю далі вам свої віршики. Ми внуки славного Мазепи, а ви нащадки від Петра, і з вами в нас лише халепи, бо ми похресники Дніпра. Ми діти першого закону, що славний Орлик сотворив, а ви раби уже доскону. Вам Соловйов не говорив? Ми бережемо власні стяги, а ви загарбники землі, бездомні злодії, бродяги, ми свого щастя ковалі. Ну і знову ж, лише разом ми сильні, лише разом ми непереможні. Тому пишемо свої посилання на донати і донатимо, шановні, по можливості. Щодня, хай це будуть невеликі кошти, але вони так вони потрібні, так необхідні нашим воїнам.
Матінка збирає при дорозі стиглий плід озимої сівби, звір тримає сина у облозі, не буває більшої журби. Діває зерна від полови, захищає щастя від біди, рискають скажені людолови, нарізають в пам'яті сліди. Стиглі зерна впадуть з долоні, ляжуть в ґрунт, щоб знов прорости. Тіло закатовують в полоні, світ шукає прояв доброти. Матінка чекає у молитві, ну а втім в житті інакше як. На своїх фронтах і завжди в битві пальці б'ють, якщо разом в кулак. Да, лише разом ми непереможні. Я повторюю цю просту істину, що разом, <clears throat> лише разом і до перемоги. Тому прошу, пишіть свої посилання, пишіть рахуночки і по можливості донатимо. Хай це будуть невеликі донати, але вони будуть. І якщо ми задонатимо в день 20, 30, інколи 50 гривень, то це вже буде дуже і дуже гарно для нас і для наших воїнів. Адже вони на холоді, в окопах стоять за нас, і ми мусимо діяти лише разом. Отже, далі хочу зачитати свій віршик про село. Я село люблю, в селі кохаюся, мабуть, кожен був у селі. І кожен знає, що таке село, яке воно чарівне, коли в любу пору року. Біда, що наші села ще страждають від війни, від вибухів. Тому, будь ласка, вірш <clears throat> у селі. <clears throat> Весною сонечко заграло промінням щедрим дітворі, своїм теплом поцілувало і посміхнулося вгорі. Лоскоче бруньки на калині, гойдає паростки малі, бузька шукає при долині, ох і цікаво у селі. Пернаті гріються на сонці, а бджоли кубляться в гнізді, метелик ожива в долонці і витанцьовує тоді. За клуною стоїть копиця, там сіно мишка стереже, чатує здобиці ракиця, а кінь сміється та й рже. На вечір стомлена погода ховає сонечко від нас, та завтра буде теж пригода, лаштує вітер контрабас. А вітер, дивлячись на сонце, затіяв пустощі собі. Постукав зранку у віконце і притаївся на вербі. Дрімав у кроні старий град старезний, в дупельці білки молоді, а вітер чемний та любезний хитав човна в річній воді. Купав латаття на болоті, бо зимувало у воді, з промінням грався в позолоті, гойдав комах на лободі. А потім вискочив у поле, там трактор землю обробляв, кладе зернятко в землю голе, цю справу Бог благословляв. Чкурнув тоді вітрисько в стайню, де коню волю берегли, затіяв дію не останню, дурниці в нім такі жили. А вітру скучно, дай свободу, щоб розігнати тугу цю, він свиснув у стару колоду, сполохав припнуту вівцю. Узрів на пні маленьку птаху, пір'їнки чистила свої, подув на пень, злякав комаху, птах полетів в густі гаї. Так і гуляв по світу вітер, аж глиб і ніч уже прийшла. Розкидав зорі, наче бісер, заснув, притулившися до скла. А сон вночі господар всюди, і любий помічник для нас, звірятка сплять, дрімають люди, знов завантажитися час. Гойдає в барвах місяць трави, вигукує сова з гнізда, гроза виблискує заграви, шумить під греблею вода. Куняє лис норі глибокій, а вовк чатує на свиню, кріт шастає, бо одинокий, тортила ж лагодить броню. Відпочиває квітка біла, джмеля чекає на любов, бо з вечора прошепотіла, що зранку поцілує знову. Карась на дно заліг старенький, бо мудрий, тому й живий. Там очерет шамрить сухенький, завівся в нім свій домовий. Розмотує павук принади, спіймає, певно, він осу, порве вона йому знаряди, а кінь чекає на росу. Роса ж не падає щоночі, бо нею миється живе. Фіранка знов розкриє очі, ось-ось, і ніченька спливе. <clears throat> І знов дзвінкий настане ранок, бо першим півень закричить, і кожен піде на світанок. Хто ніч не спав, той вдень поспить. А день спекотний, палить сонце, у тінь ховається ведмідь, він у малині охоронцем, багато в лісі цих угідь. Запарився у шубі заєць, під деревом лежить кабан, черствий дожовує окраєць, коли згубив його чабан. А сойка хвалить і не знає, що в лісі головна вона, оповіщатись поспішає, бо в неї пісня голосна. Загачує бобер водойму, щоб спеку там відпочивать, а білочка з грибів обойму намірилась дупло сховать. Мурахи там своя держава, у них годинника нема, завжди робота їхня жвава, а спокій їм лише зима.
Вже інша річ, зелений коник, він в травах пісню вибива, улітку він для всіх достойник, такі в природі ось дива. Літати в спеку люблять бджоли, до квіток ласії джмелі, облюбував кажан стодоли, плазун же ближче до землі. А дятел створює безпеку, він в лісі справжній чарівник, болото зваблює лелеку, а кріт у спеку садівник. У лісі птахи, дужі звірі, комахи топчуться в траві. Важливий кожен в якійсь мірі, і всі по-своєму праві. Пшениця стигла, гне колосся, ховрахам час робить запас, усе в діброві навік злилося, ну як цю землю не любить? Косар збиває трави в росах, он в кошик ягоди кладуть, дівчата з квітками у косах, гриби збирати в ліс ідуть. А вже й достиглі висять грона, налився соком виноград, калина в променях червона, запрошує в осінній сад. А осінь любить умивати, розчісувати рясним дощем, мишей під призьбою ховати і бавитися з вітерцем. В цей час плоди збирають люди, птахи до вирію летять, орієнтир в них серце й груди. Лиш крила дужі шелестять. Гіркий полин шукає друзів, а клен сміхається вербі, достигли дині голопузі, і гарбузи лежать рябі. В саду висять смачнені груші, і яблука зривати час, врожай збирають небайдужі. Минув давно вже літній спас. В гнізді у бджіл важка робота, бджолині вкрали стільники, людьми доведена їм квота, бо мед забрали залюбки. В ставку полощать гуси воду, в зажурі горді будяки, а курям надано свободу, зірвали в полі буряки. От горобці веселі хлопці засіли в стріху до весни, ще й цвірінькають на сонці, немає в тому їх вини. Он майорять барвисті квіти, вони до холоду цвітуть, а щоб красу ту таку зігріти, їх у букетики складуть. Скидає з листом літнє плаття струнка береза крадькома, розносить вітер жовте шмаття, бо наближається зима. Зима некликана приходить, і переважно уночі. Удвох із холодом все бродить, від того й пугають сичі. Розносить з вітром хвищу в полі, сніжинки сипле на дворі, вичісує косу тополі, співають дужі димарі. А на столі пиріг із медом, пахучий з липи аромат, мороз ширяє попід небом. Важливий кожен кіловат. Індичка вдень усе сварилась, пес ночі гавкав до рання, в хліві корова отелилась, тихенько рохкала свиня. Стомився дід, мурчала кішка, а мишка шкрябає в кутку, кипить смачна на грубі юшка, виводить пісеньку дзвінку.
А баба прясти заходилась, та кужіль з пальців вислизав, старенька подумки молилась, аби не капала сльоза. Тихенько ліс шумить зимою, під снігом ніжиться земля, нам час прощатися журбою, а щастя – справа коваля. Зимовий день тікав за обрій, щоб зранку знову до нас прийти, бо він відважний, він хоробрий, нам хоче миру принести. Ось такий вірш про село. Я йому намагався описати всі пори року, бо дійсно село – це краса, це кожен, хто хоч раз побував у селі, хай навіть і на косовиці, на загрібанні сіла, де б там би що він не робив, але село назавжди залишається в серці. І тому боляче дивитися, як сплюндрували наші села загарбники, як познищували навіть будиночки, навіть на тому тижні прилетіло у нас поряд тут село, молочна ферма. Дрон прилетів на ферму, розбило ту нещасну ферму, убило 10 корів, майже 3 десятки поранено. Ну, задуматися, що зробили ті тварини отім тваринам. Але, на жаль, гинуть люди, гинуть тварини, гинуть діти. І тому ми мусимо єднатися і допомагати нашим воїнам, допомагати всім, чим можемо. Пишемо донати, по можливості донатимо, як я говорив, навіть це хай будуть невеликі суми, незначні, оті маленькі, ота вартість одної чашечки кави, але це велика допомога, це велика допомога, це реально. 10, 20, 30, дивіться, вже сотня, вже сотня, вже тисяча, і так ми донати закриваємо. До речі, хочу сказати, що у цій книжці ілюстрації дала мені Діана Стельмах, дівчина, яка малює. Ось до кожного цього вона вибрала такі мені гарні малюночки, що на їх от дивишся, і от реально можна подумати, що ти в цьому селі, ти ось якраз тут і дивишся, і бачиш, і любуєшся, насолоджуєшся оцим чудовим полем, де стигла наша стоїть пшениця, яку треба вже косити, а не те, щоб вона горіла і згорала, те, що з неї роблять прокляті наші загарбники. Тому, шановні друзі, продовжуємо наше читання поетичне. І хочу зачитати віршики ще про кохання, бо без кохання не буває нічого. І адже навіть на війни є кохання, і закохуються, живуть, вірять. Адже віра рятує нас в найтяжчу хвилину. Віра в Бога, віра в добру людину, віра в друзів. І тому дуже добре, що наша поетична родина основана на Любові, на любов один до одного. Любов буває різна, але найцінніше – це любов один до одного. Далі там є такі слова, що нема нічого кращого, ніж положити своє серце за любов до свого ближнього. Тому, шановні, віршик про любов. Ну, так, можливо, не про любов, а про любов. Під вербою стежка в'ється, внизу річенька блищить, чому серденько так б'ється, ніби пташечка тремтить. Повертає стежка круто, а за яром ліс густий, на вустах чужа отрута, цвіт на терені рясний. Чомусь так і не зійшлися дві стежини край села. Древній явір похилився, пташечко, чекай тепла. І відцвіла калина в лузі, а над ставом дві верби. Ми з тобою лише друзі, в'яне серце від журби. Пересохла вже й долина, ворон кряче на вербі, покотилась горошина, все було, як у вісні. Ще такий віршик. <clears throat> Щасливий, що є ти у мене, надія життя і розрада. Кохання моє ти шалене, бо зрада лишилась позаду. Нехай не вертає ніколи той плач, що постав сивиною, розбиті ворожі престоли, я влучив у нього стрілою. Тоді все здавалося грою, лиш час би в журбі скоротати. Тепер я щасливий з тобою, як добре уміти стріляти. Пошукайте себе у віршах, що написані в щирій любові, бо слова, що киплять на вустах, часто шкодять сердечній розмові. Не вбивайте покривлений цвях, він без права руйнує основу. Хто іде, той не зраджує шлях, не шукає дорогою схову. Ранить глибше, ніж товчене скло, і красива троянда колюча, щось подібне народжує зло, а від того і рана болюча. Пишемо, будь ласка, шановні донати, дякуємо нашим захисникам, а ця подяка хай буде тими донатами, які ми зможемо сьогодні відірвати від свого бюджета і надати на допомогу нашим Збройним силам. Адже Збройні сили на захисті нас і нашого життя, і головне нашої батьківщини. Ще раз крик ти сьогодні збирав від уламків розбитого серця. Хтось надію назустріч украв, без любові серденько ледь б'ється. Їх зібрав і у вузлик зв'язав, туго стіг торочки у хустини, за спитною десь кінь заіржав, затряслися проморожені стіни. Справа зовсім не в дикім коні, він копитом викрешує щастя, догорає хустина в вогні, я тримаю любов за зап'ястя.
Да. Ще зачитаю ось віршик, теж із серії любові. Я підморгну тобі на щастя, а ти другому подаруй. Хоч закохатися й не вдасться, та ти зі мною не жартуй. Я бачу очі твої часто, і ти всміхаєшся від душі. Я так тебе бажаю вкрасти, та лиш боюся метушні. Сидиш, мабуть, одна скучаєш, я вже в дорозі, ти чекай. Я подзвоню, скажу, а знаєш, до мене ти вже звикай. Я підморгну тобі на щастя, а ти другому подаруй. Хоч закохатися й не вдасться, та ти зі мною не жартуй. Не дуріть тих, хто у вас закохався, не в'яжіть перевеслом човна. Хто кохав, перший то і зізнався, настраждався з любові сповна. Не лукавте ділами в любові, не вишукуйте хитрі слова. Забиває кілки той дубові, в кого в серці любові нема. Неможливо тримати насильно і шукати утрачений час. Краще жити одному та вільно, ніж ковтати брехню повсякчас. Шановні, пишемо посилання на донати і по можливості донатимо нашим Збройним силам, нашим захисникам. Адже хай це буде така наша подяка за щоденний важкий труд, бо захищати батьківщину – це святе, відповідальне, але дуже важке діло. Тому зачитаю ще вам один віршик. Ні, не цей, давайте якийсь кращий. Не жбурляйте у тишу слова, їх відлуння руйнує основу. Краще темінь уже лісова, ніж читать монолог мені знову. Докричатись можливо, але діалогу не буде живого. Ще й відлуння стає дуже зле, відкараскатись важко від нього. Не жбурляйте у темінь слова, не ведіть із брехнею розмову, лиш тоді не болить голова, коли маєш щасливу підкову. Дай Боже, щоб у нас у кожного була своя щаслива підкова, щоб вона кожному приносила захист, щоб вона кожного оберігала. Але не забуваємося донатити на допомогу нашим захисникам. Ми часто в пошуках добра знаходимо надію, ще й жінку створену з ребра, як ту святу неділю. Яриться променем зоря, ліхтар для надії, не кожен день календаря летить у наші мрії. Бува, що в пошуках ура життя немов втрачаєм. Ох і висока то гора, що раєм величаєм.
Хтось вірить, що тиша лікує, а хтось вперте йде вдалечінь, хтось час свій даремно марнує, інший ловить загублену тінь. А тиша лиш спокієм манить, і даль вже примарна й пуста. Як час не злікує, то спалить, жадання замовкнуть вуста. Тінь часто тікає від тиші, а гордий марнує свій час. З роками стають всі мудріші, та мудрих не слухають в нас. І вірш про осінь. Осінній дощ і жовте листя, вже присмак холоду вночі, а ранком стежка вся плямиста лаштує так за маключі. Калина стигла у намисті, цупкий реп'ях стоїть один, грибок сховався ось у листі, мов новорічний апельсин. А на ставу он сірі гуси шукають в лозах ще тепло. Немає більшої спокуси чекати те, що вже було. Іду туди, де ще чекають, і крутить вітер карусель, де у обійми затискають, запрошуючи до осель. Там ранок сонце зустрічає, вклоняється роса землі, в коханні серденько палає, а смуток губиться в імлі. Ось бігав щойно я думками, у світ із міткою було, літають часом вечорами, таке вже мрійне ремесло. Шановні, дякую, що слухаєте мене. І прошу, будь ласка, пишіть свої посилання і по можливості донатьте на допомогу Збройним силам. Адже лише разом ми зможемо допомогти і наближити нашу перемогу. Шановні, хай це будуть невеликі донати, але хай вони будуть. Хай це будуть щоденні, маленькі, але хай будуть. Да, звісно, в кого є можливість, хай вони будуть великі, чим більше, тим краще, я згоден. Але навіть і маленькі донати, щоб нікому не було це дивино, що ти там на маленькі донати. Я повторю, як говорив мені мій друг, нині покійний, що навіть і 20-30 гривень вони дуже й дуже допомагають, бо разом це вже виходить досить гарна сума. Ходив за плугом дід старий, налігши тілом на чепіги. Навколо світ такий сліпий, він біля плуга звик чепіти. Від тяготи рипить і плуг, мов пташка прикрила розправляє, вже пам'яти зорали луг, сіки землі хтось витискає. І плачуть з неба біди діда, старого плуга приорали. Не та уже у нас Аїда, бо ноти заживо украли.
Ну і, мабуть, ще зачитаю один віршик і будемо завершувати наше читання. Мене, як завжди, хтось осудить, а хтось пораду вчасно дасть. Осудить той, хто часто блудить. Мене піймає в світі й вас. Того я суду не боюся, у неповазі він давно. На глум я, звісно, не здаюся, нам разом випити б вино. Не це страшить відвагу серця, а зрада, що була колись. Живі, допоки в грудях б'ється, і не втечуть, бо присяглись. Шановна спільнота, дякую вам. Дякую воїнам, дякую всім захисникам і захисницям, всім, хто долучилися до збору або ще долучиться. Шановні, донатимо. Донатимо, хай це навіть невеликі донати, хай це навіть будуть маленькі донати, але хай вони будуть від щирого серця, адже лише добро і любов рятує нас від того занепада, який несе нам клятий ворог. Дякую. Гарного мирного дня. Всіх обіймаю. До побачення.